Друзі, я вас всіх вітаю. Сьогодні у нас буде цікава історія. На жаль, не дуже вона весела, але як є. Ну давай, бабушка, йди. Отже, з 22-го року всю свою родину, шестеро дітей, ще друге коло родичів я перевіз в Польщу. Маю право на перетин кордону. Вирішив не шаритись за кордоном. А поселились ми недалеко від польського кордону, щоб я міг допомагати і друзям, і допомагати різним нужденним людям. Тобто відразу, як тільки з'явилася можливість, відразу почав своєю дев'ятимісною машиною возити допомогу. Вийшов новий закон про військовий облік. Я почекав, поки мої дані попадуть в Резерв Плюс. Був в мене шанс, були в мене пасажири до Києва і захотів відвідати маму, щоб допомогти їй з ремонтом, бо в грудні потрапила ракета і до цього часу вони ще, не дивлячись на те, що Червоний Хрест, там деякі організації допомогли, але нормально до кінця довести справу з ремонтом не змогли. Отже, набрав допомоги, поїхав в Київ, допоміг там, що мамі зробити, роздав допомогу в благодійний фонд. Повернувся до кордону і на кордоні мені кажуть: ні, рідненький, повертайся назад. В тебе немає відмітки. Тобто з паперами все нормально. Ми бачимо, да, що в тебе шестеро дітей, четверо до 18 років. Але цього недостатньо. Треба, щоб була відсрочка, треба, значить, йти в ТЦК, треба занести, значить, всі ці документи, щоб були оцифровані. Ось такі справи. І почалися в мене кабінетні баталії. Я чув таку думку і цілком з нею згодний, що під час війни не можна критикувати своє керівництво. Хай це буде не критикою, хай це буде такою дружньою порадою і спостереженням. Що в мене вийшло, зараз ви всі почуєте. Отже, поїхали. Перед тим, як почати свою історію кабінетних страждань, хочу передати особливий персональний привіт від привітання підписчику З неймом Баба Яга. Я так розумію, що це військовий, який працює на цих чудових дронах, які розробили чи переробили українські військові, щоб, як він саме написав, щоб у русні горіло. Так що, Баба Яга, тобі особливий привіт. Сьогодні у нас буде не екскурсія, а такі розкази про ТЦК, як вони працюють, як вони мали працювати, чого вони не добилися, як вони мучають самих себе і людей. Отак от. Але, ну, тема актуальна. Поїхали. Вже півроку минуло від падіння ракети. Кажуть, що це була балістична ракета. Куди вона летіла, ну, я маю думки, не буду вам казати. Ось таке от. Таке сталося. Ось тут була велика яма. Всі машини, які стояли в цьому місті, там 3-4, бачите, як в Києві паркуються. Вони просто були знищені, повлетали кудись. Ну, майже скрізь поставили вікна, ще не скрізь оновили балкони, люди роблять ремонт, якось відновлюють. Більш-менш. Отже, продовжимо про ТЦК. Ну, кажу на кордоні, ну слухайте, ну всі ж документи є, завжди їздив, ну все було нормально. Я не можу, ну, продовжувати нормально свою діяльність, свою волонтерську, допомагати родині. Ми розділили з дружиною родину, двох дітей я забрав з собою, четверо таких самих складних дружина залишилася з дружиною. Каже, ну хіба може бути буква вище людини? Кажуть, не може, але нічого не можемо вдіяти. На жаль. Кажуть, хіба що ми можемо зробити, допомогти вам, щоб ви не поверталися в Київ з кордону, це туди-назад, це 1100 кілометрів. А ми можемо дати вам повістку, поїдьте, значить, в найближчий ТЦК, і там оновіть свої дані, зробіть відсрочку і знову приїжджайте до нас. Ну, дякую, ну, в принципі, непогана пропозиція. Люди співчувають, розуміють, що я ні в чому не винний. На наступний день, значить, прийшов я з цією повісткою в ТЦК. Самбірський, він знаходиться не в самому Самборі, а в старому Самборі. Це недалеко від кордону. Ой, і ось тут, друзі, я просто був неприємно здивований. Я, ну, думки в мене в голові, ну чому ЦНАПи, інші якісь органи можуть нормально, професійно працювати, приймати за талончиками, приймати по часу, а ТЦК не може.
2 години я просто цей чекав, хоча в мене був призначений час, в мене була повістка на конкретний час, мені сказали, що без черги, знизу сказали теж без черги, але нижчий цей склад, який там один приймає, другий, один приймає на першому поверсі, другий приймає на другому поверсі. Не можна заходити з мобільними телефонами, не можна то, не можна сьо. Але 2 години не могли порадити, щоб ті, хто були з повістками, 3 людини, за 2 години щось було зрозуміло. Я приїхав з дітьми. 2 години. Незрозуміло очікування, що чекати, що робити. Через 2 години, через 1,5 години я кажу, слухайте, ну я не, ну дайте мені зрозуміти, я приїхав з дітьми, діти сплять в машині, чи можу я дитину нагодувати? Дитина приїхала зі мною сонна. Да, пішли, пішли, котенок. Ще тут дитина зі мною. Чи можу дитину нагодувати, відійти? Чи можу дитину поставити попісяти? Дайте мені якусь нормальну, зрозумілу відповідь, коли мене цей приймуть. І один з одним розмовляють, тут по повістці хай чекають, тут по повістці хай чекають, хоча мала бути окрема черга. Каже, тут по повістці з кордону. А, з кордону? Що ж ти зразу не сказав? Ой. І при тому, що стільки людей не пропускають, точніше, організовують порядок, скеровують чергу, одні люди стоять по талончикам, інші по повісткам. В кабінеті просто бардак. Один на одному сидить, люди перескакують, вставляють. Що ви стоїте, мене питають. Ще півгодини стояв, поки мене хтось питав, що ви тут стоїте. Ну, поясняю свою ситуацію, що мені треба їхати, треба просто відмітку поставити. Це не до нас, це туди. І отакі от почалися кабінетні страждання. Це не наше, це туди, це сюди і так далі. В кінці кінців дійшов до начальника. Я кажу, слухайте, я волонтер, я би міг би вам і тут і меблі привезти, і техніку офісну, яку, бо в Польщі є часто, що ну, такі речі просто віддають, бо люди користуються незрозуміло чим. А нам це не потрібно. Добре, кажу, слухайте, в мене таке було нещодавне відчуття, таке наснився сон, що я щось ще маю родині віддати, може якийсь контракт заключити з армією, ну до кінця не можу розібратися. І він, начальник, починає мене відмовляти, щоб я не йшов, бо мені треба буде потім відмовитись від пільг, але він все одно нічого тут зробити не може, це мені треба все одно їхати в Київ, не може вони прийняти і так далі.
Ну, я реально був шокований, бо в мене вже були заплановані зустрічі в Польщі. Я вже мав дружині допомагати, дитину з тяжкою інвалідністю мав прийняти у дружині, але відправляють мене в Київ. Пішов я в ЦНАП, щоб розібратися, ну, я не приписаний в Самборі. Значить, і сенс такий, що я в Самборі не приписаний, значить, вони послуги мені не можуть цей адміністративні якісь там ТЦКшні надати. В ЦНАПі кажуть: окей, ми можемо вас тут приписати, якщо там знайдете, я маю там друзів в Самборі, вони погодились, можете, але все одно це треба спочатку з ТЦК. Ой, ну хоч нормально порозмовляли зі мною. Що робити? В ЦНАПі співчувають, розказують, що ми б допомогли, але всім тут керує зараз ТЦК. На жаль, і ТЦК, я не розумію, чому ЦНАПі нормально можуть приймати якісь більш-менш професійні люди, дівчини, які посміхаються, які компетентні. Чому не можна зробити те саме в цьому ТЦК? Чому просто мучають людей, не можуть нормально, елементарно організувати чергу? Це таке дуже просте питання. Я не розумію, начебто ТЦК має бути вітриною армії, має бути таким місцем, в яке людина прийде і скаже: вау, нарешті я побачив порядок, я хочу в таку армію, я хочу, значить, служити з такими людьми. Це просто людей, які туди потрапляють, просто відлякує. Оце мене дуже, дуже розстроїло. Відправили мене, значить, в Київ. Походу, значить, одна з двох дитин, значить, відмовилась далі їхати. Каже, все, в мене немає сил, ми вже стільки їхали. І, значить, дівчину я залишив в Самборі, взяв молодшого хлопчика, поїхав в Київ. Походу, ще проблеми з машиною. Стала вона грітися. Ну, як це буває, класика. Отже, значить, в Києві приписан до Дніпровського району. Цей талончик, який я брав, взагалі мені не знадобився. Мене відправили по іншим кабінетам. І в кожному кабінеті, майже в кожному, розказують: ой, це не так робиться, це взагалі вас декілька місяців не випустять. Коротше, кожен свою історію вигадує. Або кажуть, а я все зробив. Ну то що, я можу їхати? Та їдьте. А мене випустять? Та я не знаю. А ви що робили? А я, каже, QR-код, штрих-код вклеїв у військовий квиток. Добре, що я його з собою взяв. QR-код військовий квиток вклеїв. Або книжечку забрав звідти, розписочку написав. І <laughs> ось таке. Якісь Дані оновили в Резерв Плюс, а нічого такого нема. Кажуть, відсрочку ідіть, оформляйте за іншою адресою. Добре, пішов я на іншу адресу, знайшов цей кабінет, невелика, невелика черга і дуже цікава історія.
Скоро до смерти докусают.
Да. Оця бюрократична система. Написаний розклад, це значить день п'ятниця. Взагалі зараз всі ці структури працюють без вихідних, але в п'ятницю, значить, ще до кінця робочого дня залишається 3 години. Причому, значить, 40 хвилин на перерву. І оця людина, яка веде прийом, каже: увага, скільки там людей, значить, в коридорі? 8 чоловік. Окей, значить, ідіть, скажіть там далі, що я, значить, оцих 8 людей приймаю, на обід не йду, але і раніше закриюся. У кого ще нема бланку заяви? Кажу, у мене нема. Так, заповнюйте. Кажу, вибачте, може, мені якісь там копії документів треба зробити? А, ви що там, здуріли ви? Я що, ви знущаєтесь, я то, я сьо, розказує мені про своє життя важке. Біжіть, а де? Ну що ви мені знущаєтесь, де? Шукаєте, коротше, я не знаю. Побіг, зробив, значить, ксерокопію своїх документів, прибігає, кабінет зачинений. Добре, що я майже за руку його піймав, розказую свою історію взагалі, що ну як це, ну буква з'їдає людину. Тобто, по законам маю всі права, значить, виїхати, але те все. Ой, чого ці всі користуються моєю добротою. Я такий добрий, всі на мені їздять. Увага, людина хоче закритися на 2 години раніше. Я такий добрий, на мені всі їздять. Поясняю, кажу, ну я такий же, як ви, я теж, в принципі, багато чого доброго роблю. Так, каже, я вас розумію, я вас розумію, я теж в розводі. Думав, в якому розводі? Я багатодітний батько. <laughs> Може, взагалі ця людина, яка в розводі, ненавидить тих, ну, багатодітних, тут є такі люди, які тут, ой, ці пільговики там і так далі. Ось такі справи. Каже, добре. Прийняв мені ці документи. Каже, напишіть мені розписку, бо ж знаю ці історії. Ніхто не буде відповідати за те, що мої документи десь губляться. Або там однієї якісь папірця не вистачає, значить, справа не буде розглядатися.
Напишіть мені цей вхідний номер, який ви там прийняли, розписку, що ви прийняли. Ні, ми такого не робимо. Жах просто. Жах, і людина не буде відповідати за те, що мої документи згубила. Добре, що я пішов на другий день, попросився на прийом до начальника. До начальника, значить, без домовленості не можна. Як з ним домовитися, це не зрозуміло. Тобто, ну, як зробити таке просте питання, швидко вирішити, не зрозуміло. Відправила мене до якоїсь Оксани. Я кажу: Оксана, така-така ситуація. Ось, коли буде комісія? Має вирішити комісія. Ну, я так розумію, да, щоб не було корупції, щоб одна людина не приймала це, хоча всі дані оцифровані, яка тут може бути корупція? Є офіційний документ, багатодітний статус і так далі. Комісія. Подивіться, кажу, чи всі документи на місці, щоб не було потім в комісії якихось проблем. Вона каже, тут підписів не вистачає, на кожній ксерокопії треба поставити підписи. Добре. Добре, дякую. І ось на цім історія закінчилася. Розумію, що ця електронний облік зроблений, заявлено, що воно зроблено для того, щоб зробити легше життя людей, але так як Дія, коли можна електронним способом подати документи, як інші якісь сервіси, які є в державі, військовий облік, я не знаю, ну, передайте комусь відповідальному, не працює. Від окремого маленького такого гвинтика, бюрократа може залежати дуже, дуже багато питань. Неможливо. Всі ці люди, патріоти України, багатодітні, які доглядають за дітьми з тяжолою, з важкою ступенью інвалідності, які знаходяться за кордоном, не мають шансу якось служити Україні вон онлайн чи якимось іншим чином. Ніхто їх не захочує, просто людей викидають з життя, викидають з суспільства і багато інших людей, які не мають там пільг, або мріють захворіти, щоб їх не забрали в армію, або десь прошаряться, або просто тупо годинами стоять оцих в ТЦК, щоб отримати штампік, щоб, значить, отримати то, отримати сьо. І я не кажу за всі, в Дніпровському районі в Києві більш порядку, але все одно маленький бюрократішка або великий може просто зіпсувати просто життя якійсь людині. Ось такий заклик.
Такі емоції. Будемо працювати. Якщо буде цікаво, повідомлю вам, як ця історія вся закінчилася. Бажаю всім успіху, терпіння. Переможемо!